Масована атака дронами та ракетами на Одесу. Перші Abrams уже в Україні та вибух у будівлі ФСБ у Курську, за якими ви могли спостерігати на вихідних. Це дайджест новин Суспільного «Несеться». Я Аліна Клименко. Росія вночі вдарила по Одеській області. Повітряні сили відбивалися від 19 дронів та різних типів ракет. Двох надзвукових «Онікс» та 12 калібрів. Українським військовим вдалося збити усі дрони, але не усі ракети. Є влучання у припортову інфраструктуру, повідомили в силах оборони Півдня. Пошкоджено морський вокзал в Одесі, будівля привокзального готелю, зерносховища, приватні будинки та складські будівлі одного з підприємств. На місці була пожежа, її погасили. Поки що відомо, що постраждала одна жінка, і також під завалами знайшли тіла двох працівників складу, де зберігалося зерно. Про це написав у телеграмі начальник Одеської ОВА Кіпер. Також зруйнований 18-поверховий готель «Одеса» в торговому морському порті. Його власник Андрій Ставніцер написав у Фейсбуці, що готель обов'язково відбудують. Перші танки «Abrams» від США вже в Україні, повідомив президент Зеленський. Яка модифікація танків прибула та в якій кількості, поки нам невідомо. У січні в Пентагоні заявляли, що Україна отримає танки модифікації М1А1. Однак вже у березні міністерство повідомило, що відправить старшу версію, аби прискорити темпи доставки. Загинув командувач Чорноморського флоту Росії, повідомили сили спеціальних операцій. Це сталося під час атаки на штаб у Севастополі. Пам'ятаєте, як там диміло та вже вірусну фразу?
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города.
Загалом, після атаки на штаб Чорноморського флоту, окрім командувача, загинули ще 33 офіцера. Та більше сотні окупантів отримали поранення.
Швидше за все, що це або Скальп, або Storm Shadow. Вони ззовні дуже схожі, і от прильот по центральному корпусу штабу флоту, ну, очевидно, видно, що крилата ракета такого типу. Скажу, обидві ці ракети, вони призначені для знищення заглиблених цілей. Вони не просто пробили стінку і там вибухнули, а наробили добрячої шкоди, спрацювали висококласно.
Після ураження десантного корабля «Мінськ» в ремонтному доці Севастопольського заводу ліквідували 62 військових РФ. Чому стільки окупантів було в місті ремонту корабля? Просто наступного дня судно мало вийти на бойове чергування. Відповідно, особовий склад вже був на місці і готувався, кажуть в силах спеціальних операцій.
За цією подією ви могли стежити вчора. У неділю безпілотник прилетів у будівлю в Курську. Про це спочатку написав в телеграмі губернатор Курської області. Джерела Суспільного у ГУР тоді уточнили, що мова саме про будівлю ФСБ. Пізніше, за даними джерел, сталася ще одна атака, внаслідок якої є влучання по нафтопереробному заводу біля Курського аеродрому. Там палало. В цей день, 24 вересня, у Курську був День міста. Попри влучання безпілотника, мер Куцак заявив, що заплановані заходи все одно відбудуться. Понеділок відзначився і рухом в кількох судових справах. Про це я зараз дуже коротко. В апеляційному суді Києва сьогодні захисники Коломойського оскаржували запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю застави у понад 3 і майже 9 мільярди гривень. Захисники бізнесмена просили суд скасувати арешт та зменшити суму застави. Нагадаю, на початку вересня Коломойський отримав підозру у шахрайстві. За інформацією Генпрокуратури, бізнесмен незаконно отримав 570 мільйонів гривень, а потім їх легалізував. Цікаво, що в залі суду були помічені телеведучі Наталія Мосейчук, що працює на 1+1, Алла Мазур та Юрій Горбунов, а також колишній міністр культури та продюсер 1+1 Олександр Ткаченко.
Я абсолютно переконана, що Ігор Валерійович Коломойський не буде вкриватися картатою ковдрою, не буде імітувати свої хвороби, не буде скликати сюди і звозити сюди автобусами якихось прибічників. У вас під судом ніхто не буде палити шини і калатати діжки. Цього всього не буде. Він не буде шантажувати судову систему.
Приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, де дружина, де сестра, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня.
Тим часом екс-голові «Нафтогазу України» Андрію Коболєву слідчий суддя Вищого антикорупційного суду зменшив заставу та зняв з нього браслет. Про це сам Коболєв написав на сторінці у Фейсбуці. Коболєву зменшили розмір застави вдвічі з 229 мільйонів гривень до 107 мільйонів, а також до 10 жовтня він зобов'язаний, зокрема, не виїжджати за межі країни без дозволу та здати закордонні паспорти, повідомляти про зміну місця проживання, не спілкуватися з певними людьми. Йдеться в телеграмі журналіста Олега Новікова. Нагадаю, повідомлення про підозру Коболєв отримав ще 19 січня. Колишній голова правління НАК «Нафтогаз України» отримав премію, що на 229 мільйонів гривень більше дозволеної законом. Такі звинувачення висуває слідство.
Це всі новини на сьогодні. Пишіть нам у коментарях побажання щодо формату. Там буде закріплений коментар. А ще дивіться у нас на каналі репортаж про те, як футбол допомагає у реабілітації військових.